Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму швидкий та смачний в приготуванні яблучний крамбл. Нам знадобиться по 70 грамів вершкового масла, цукру, борошна та горішків. Горішки попередньо я підсмажила на сухій сковорідці. 1 чайна ложка ванільного цукру та 3-4 яблука. Змішую усі сухі інгредієнти – борошно, цукор та ванільний цукор. До сухих інгредієнтів додаю масло кімнатної температури і перетираю, щоб утворилася крихта. Ось така крихта має вийти. Нарізаю яблука середніми шматочками, шкірку очищати не потрібно. У форму, змащену вершковим маслом та посипану борошном, виклала яблука. Тепер посипаю горішками, а зверху висипаю крихту з тіста. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. Розмір моєї форми 25 на 25 см.